Топ-5 помилок в таргетованій рекламі, що зливають твій бюджет. У цьому відео ми розберемо найрозповсюджені помилки, через які ти зливаєш свій рекламний бюджет. Напевно, кожен з вас стикався з тим, що ви витрачаєте кошти на рекламу, а толку з них ноль. Ніяких ні продажів, ні підписників, лише витрачені кошти і розчарування. Як же уникнути такої проблеми? Давайте більш детальніше розкажу про це, як виправити це і які саме помилки роблять при запуску таргетованої реклами. Мене звати Стас Свідерський, і я допомагаю як маленьким бізнесам, так і великим налаштовувати такі трафік-системи, які дають продажі. І за майже 7 років практики я побачив найрозповсюдженіші проблеми, які роблять більшість в своєму бізнесі, і про них сьогодні піде мова. Помилка номер 1 – це використання кнопки «Просувати». Таку помилку роблять більшість початкових бізнесів, оскільки вони думають, що такий підхід буде давати їм підписників, трафік на їхній Інстаграм. Але насправді це є помилка, тому що кнопка «Просувати» не дозволить зробити правильну оптимізацію ваших рекламних кампаній. Бо іноді складається так, що то, що є в цьому функціоналі, недостатньо для вашого бізнесу. І вдалі я розкажу більш покроково, чому саме так. Чому так не можна зробити? Тому що ви не зможете детально налаштувати аудиторію, ви не зможете інтегрувати такі системи, як Pixel, як можливість тестувати різні рекламні макети. Тобто, по факту, це дуже обмежений функціонал, і він не дозволить в повній мірі перевірити гіпотези на вашому продукті. Яке рішення з цієї ситуації? Дуже просте. Використовуйте Facebook Ads Manager. Завдяки ньому можна грамотно побудувати ваші рекламні кампанії. Так, звичайно, що перший кабінет рекламний буде виглядати досить складно, все буде незрозуміло, але потім, повірте мені, коли ви побачите перший результат з цієї реклами, ви зрозумієте, що треба було давно вже переходити на цей інструмент. Перехід на професійні інструменти – це є перший крок до грамотного просування вашого бізнесу. До речі, якщо ви не знаєте, як працювати з Ads менеджером, як взагалі з цим всім розібратись, у мене є класний покроковий міні-курс, де можна дуже швидко розібратися в тому, як працює сам Facebook, який там рекламний кабінет, як це все налаштовувати. В описі під цим відео ви знайдете всю необхідну інформацію. Помилка номер 2 – неправильний вибір рекламної цілі. Більшість новачків, як навіть і в середньому бізнесі, як і в малому, роблять цю помилку. Заключається вона в тому, що коли вони запускають рекламу, вони вказують не ту ціль, яка їм підходить. Наприклад, якщо у вас інтернет-магазин і ваша ціль продажі, ви вмикаєте ціль трафік, переходи на сайт. Зрозуміло, що якби Facebook буде вам і давати ці переходи, бо по факту так воно десь і працює. Тобто, що ви замовляєте для Facebook, то він вам і дає. І якщо ваша ціль продажі, обов'язково робіть оптимізацію на ціль продажі. Так само це стосується Інстаграму. Якщо ваша ціль, наприклад, щоб людина перейшла в профіль, вибирайте ціль трафік. Якщо ви хочете, щоб людина написала вам зі зверненням, ви вибираєте ціль написати повідомлення в Директ. Що люди роблять неправильно? Вони роблять ціль охоплення, ціль взаємодія, Чи просто навіть банально перехід, так як я казав, на сайт, без якоїсь конкретної прив'язки. Ви повинні розуміти, що алгоритми Facebook, тобто Meta, працюють доволі справно. І вони досить доволі слухняні насправді, тому що то, що ви їм даєте як орієнтир, на то вони і будуть орієнтуватись. Тобто, якщо ви йому кажете перейди на сайт, а не купи на сайті, то він буде так і робити, і давати вам такий трафік. Тобто, якщо ви обрали охоплення, ви отримаєте охоплення максимальної кількості людей на вашу рекламу. Якщо ви обрали трафік, ви отримаєте максимальну кількість переходів на ваш сайт. Якщо ви обрали залученість, ви отримаєте багато коментарів, лайків і підписок. Але ви ж розумієте, що якщо ваша кінцева ціль продажі, то ці цілі вам просто не підходять. Запам'ятайте просте правило. Яку ціль ви обираєте, те ви по факту і отримуєте. Тобто, грубо кажучи, це як замовлення в ресторані. От ви що в ресторані вибрали, то вам офіціант і приніс. Так само і тут. Помилка номер 3 – вінігрет з інтересів. Коли налаштовують рекламу, хочуть залучити якомога широку аудиторію. Тобто люди хочуть продати свій продукт всім для всіх. Але насправді це далеко не так. І ось чому. Коли люди хочуть запустити рекламу на якусь... Тобто власники бізнесу хочуть максимально продати великій кількості людей, але вони не розуміють, що деякі з них є окремі категорії людей. Якщо у вас умовно доставка піци, вона підійде багатьом, хто любить піцу. А, наприклад, якщо у вас якісь рибальські приладдя, то означає, що ви будете шукати рибаків, а не всіх підряд. Тобто розумієте, що вам потрібно зрозуміти спочатку, яка ваша цільова аудиторія, а потім вже їй давати якусь конкретну пропозицію. Вона може бути різною, ця аудиторія, вона може бути сегментованою, тому що одним продуктом може цікавитись різна категорія людей. І вам чітко треба зрозуміти, яка це аудиторія, і, по суті, бити в неї. Як ви можете це зробити? Дуже важливо. Інтереси, з мого досвіду, працюють не дуже добре. Важливо, що працює добре, це конкретна пропозиція під вашу аудиторію. Тобто, якщо це умовно там рибаки, яким потрібні снасті чи вудка, ви можете їм пропонувати вигідний офер. Якщо це там тим самим цікавиться там більш старше покоління, з ним можна говорити більш простіше в тих рекламних макетах. Може бути просто ціна, відсоток знижки, залишай заявку. Все. Тобто розумієте, що підхід до кожної аудиторії має бути інакшим і до неї релевантний. Якщо ви все на одну купу інтересів додасте і запустите рекламу, так, вона може працювати, якщо офер є загальний для всіх. Але якщо він не загальний, ви самого Фейсбука зб'єте з інтересів. Тобто буквально на прикладі, як це робиться. Робиться один рекламний адсет з одним конкретним інтересом на одну конкретну аудиторію. І в ній є макети, адаптовані тільки під цю аудиторію. Наступний адсет зроблений вже під одну іншу аудиторію, теж конкретно. І в ній також макети, які призначені тільки для цієї аудиторії. Звичайно, що перед тим, як це все зробити, треба грамотно це все обдумати і грамотно це все скласти.
І таким чином ви також будете розуміти, які креативи заходять, на яку конкретну аудиторію, як воно все працює, що не працює, що також дуже важливо. Помилка номер 4 – слабкий креатив і поганий заклик до дії. Це також є проблемою, чому твій таргет не працює. Якщо ви, знову ж таки, повертаючись до попередньої теми, показуєте оголошення нерелевантним людям з нерелевантною пропозицією, який результат ви можете очікувати? Зрозуміло, що по суті ніякий. Зараз, на теперішній час, тренд 25-го року і 26-го обов'язковий – це є ваш рекламний макет. Це як ви пропрацьовуєте біль, страх, якусь конкретну емоцію, вказуєте людині на те, чого вона може позбутися, або то, що вона може отримати. Пропрацьовуючи такі нюанси, ви зможете якісно зробити рекламний макет, який буде продавати. Але також, повертаючись до цього, ще теж дуже важлива штука – це є ваш офер. Тобто те, що ви пропонуєте вашому клієнтові. Тобто, якщо у вас, наприклад, конкурентна ніша, в якій ви стараєтесь вигребти за рахунок якоїсь, наприклад, знижки, можливо, це буде працювати. Але якщо ваших конкурентів ціна вигідніша, то більшість переважно піде до конкурентів. Тому ваш офер також дуже сильно вирішує. То навіть можна сказати не офер, а то, як ви подаєте продукт. Тобто, якщо ви, наприклад, там в доставці піци, наприклад, робите знижку 10% на замовлення, звичайно, що мало хто на нього зреагує так, як би хотів. Але якщо ви зробите, наприклад, акція там «купуй одне і отримай ще щось в подарунок», я думаю, що така акція буде очевидно вигіднішою для клієнта, і залученість вашого першого клієнта до цього бізнесу буде мати набагато меншу собівартість і більшу ефективність. Також дуже важливим є то, який є заклик до дії у вас. Що це означає? Тобто ваш рекламний, будь-який рекламний макет, креатив, він має на щось закривати. Не просто показуватись, от ми такі. Має бути якесь продовження. Перейди на сайт, залиш заявку, реєструйся на вебінар, продай, там, залиш заявку, ми тобі зателефонуємо, отримай пропозицію ціни і так далі. Тобто це до безкінечності можна говорити, але розумієте суть, він також має бути складений грамотно. Десь є такі ніші, де не варто зразу закривати на покупку. Можна закрити на презентацію продукту, через який ви вже можете продати. Тобто, розумієте, десь продажа в лоб напряму може не працювати, і треба робити от такий грамотний заклик до дії, щоб людина йшла по вашій воронці далі. Помилка номер 5 – непідготовлена посадкова сторінка. Тут я можу віднести також і непідготовлений інстаграм-аккаунт, чи куди ви ведете вашу рекламу. Якщо він складений неграмотно, немає розкриття суті вашого продукту, яку проблему він вирішує, відгуки ваших клієнтів і так далі, і так далі. Тобто Сайт мусить бути, так само як ваш Інстаграм, максимально інформативний і легкий в читаємості. Якщо в вашому Інстаграм-аккаунті, наприклад, каша малаша з постів і не можна розібрати, де що є, людина просто в цьому не розбереться і, відповідно, не буде тратити свій час, щоб там, наприклад, подивитися, яка мінімальна вартість замовлення у вас, чи там, коли ви працюєте, коли відправляєте. Це все має бути структуризовано, зрозуміло і, саме основне, швидко доступно для вашого клієнта. З сайтом, по суті, така сама історія. Ви маєте мати чітко структурований сайт, який закриває всі болі, проблеми, якісь сумніви вашого клієнта, і він має грамотно закривати на продаж. Тобто, що я хочу сказати цим? Перед тим, як запускати рекламу, підготуйте цю посадкову сторінку. Так як я казав, відгуки, характеристики, огляд товару, всі умови доставки і так далі. Тобто все має бути вже готовим перед тим, як ви запустили рекламу. Насправді, чесно кажучи, реклама взагалі це є останнє, що ви маєте робити. Тобто реклама завжди запускається тоді, коли вже все готово. І перед тим дійсно вам треба пропрацювати всі оці ідеї, всі оці поради мої, і щоб ви змогли дійсно грамотно запустити цю рекламну кампанію. От 5 головних помилок, які, на мою думку, з мого досвіду роблять люди в таргетованій рекламі. Як бачите, ці проблеми є комплексні і вони всі потребують підготовки. Тобто, так як я казав, реклама завжди запускається в кінці, коли вже все зроблено. І якщо ви пройдетеся по цьому чек-листу, обов'язково зможете зробити якісну рекламу. Будь ласка, залишайте коментар під цим відео, про що би ви хотіли ще ролики. Також, якщо це відео було максимально корисним для вас, будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте вашу вподобайку. Також рекомендую вам подивитись ось оці відео, які ви зараз бачите на екрані.